Гіперехогенний фокус в лівому шлуночку серця у плода, чи обов'язково це про вади серця у плода? Ні, взагалі гіперехогенний фокус не дорівнює вадам серця у плода. Гіперехогенний фокус та єдина артерія пуповини, як в наданому питанні, це ми відносимо до ультразвукових м'яких маркерів хромосомної патології. Що означає м'які маркери хромосомної патології? Це такі ультразвукові знахідки, котрі можуть бути і абсолютно здорових діточок, абсолютно здорових плодів. Але частіше м'які маркери зустрічаються саме у плодів з хромосомною патологією. Тому, якщо у вас є така ізольована ультразвукова знахідка, тобто тільки ГЕФ, тільки єдина артерія пуповини, і все добре, все інше добре з дитинкою, то хвилюватись не треба. Це лише привід дообстежити, якщо ви бажаєте, щоб виключити хромосомну патологію у плода. Тобто проконсультуватися у генетика, котрий проаналізує всі ваші попередні обстеження, і кров, і аналізи, і поговорить з вами про ваші родинні зв'язки, вашу родинну історію, і порадить, або навпаки скаже, не треба додаткове якісь обстеження.